Е, переходимо до дуже цікавого кейсу, нестандартного кейсу, а, про який зараз багато хто е, розказує, бо це буде кейс Ощадбанку. А, бо ми всі звикли, що державні контактні центри – це треш і угар, да, десь якось, а ми зараз будемо розказувати про круту автоматизацію в державному контактному центрі. А, будь ласка, а, ні, <laughs> та, не треш. Тобто, значить, запрошую Аню Старик, керівника контактного центру Ощадбанку, яка розкаже на... Так, а ми що, ми, ми на питання не відповіли, да? А ну, так, Аня, з тобою зараз відповімо на питання. Яке в нас питання було? Давай, давай, швиденько. Ми ж про щось питали, да? А то я так е, е, пішла про цей... О! Хто вважає, що ей ай зробить наше життя простішим у найближчі п'ять років? Це до форс-мажору. Да? Ви думаєте простіше? Ага, <laughs> ви дуже помиляєтеся. <laughs> Окей. Да. Аню, будь ласка, тобі слово.
Дякую за представлення. А, а можна мені, будь ласка... <laughs> Так. Вас вітає контакт-центр Ощадбанку. Саме таке привітання чує кожен наш клієнт, який до нас телефонує. Отже, сьогодні хочу з вами поговорити про людей, про технології, про баланс того і іншого, і про наш шлях еволюції, який ми пройшли з нашими злетами і падіннями. Отже, так, куди? Ні, пардон. Так. Початок. <laughs> Отже, дві тисячі одинадцятий рік. Банк, який має мережу шість тисяч відділень, має мільйони, мільйонну клієнтську базу, не має контакт-центру і практично жодної централізованої лінії телефонної. І це просто неможливо. Тому ми почали наш шлях на дистанційне обслуговування. Ясно, перше, що ми зробили, це лінія нуль вісімсот і скринька. І ми думали, що зараз люди підуть, їм, напевно, цього не вистачало. І до нас не дзвонив ніхто.
Хоч це не якесь таке було щось нове, всі банки вже давно мали контакт-центри, але ми розміщували візитівочки у відділеннях, і люди не мали такого, такої потреби, тому що люди звикли ходити своїм маршрутом за своєю звичною моделлю. І це е, ми зробили висновок і, і бачили цю, е, це повторення щоразу при кожному нововведенні, яке з нами траплялося. Людей треба адаптувати навіть, ну, начебто до очевидних речей. А, але то були такі буремні часи, то е, Ощадбанк був дуже задіяний в різних там державних виплатах, е, виплатах по е, банках збанкрутілих. І е, ми отримали шалене прискорення. Наш телефон з'явився в усіх бордах, телебаченні. Ну і, в принципі, коли люди хотіли отримати гроші, вони шукають, як це зробити. Вони були шалено вмотивовані. Тому ми, <laughs> е, ми настільки розкрутили наш потік цими небізнесовими е, питаннями. Ну, для розуміння, е, у нас були моменти, коли ми змушені були обслуговувати один мільйон звернень на день. Тобто, яка, ну, яка має бути інфраструктура е, в компанії, яка би таке забезпечила? Це просто якесь безглузде шаленство. В цей момент в мене з'явилася е, е, купа комплексів, я не хочу е, набирати людей, це не можна їх навчити, неможливо їх е, е, в потрібній кількості збільшити, зменшити. Е, Я хочу бути автономною від людей. І тому ми взяли інший курс на автономію. І в дві тисячі тринадцятому році на базі звичайного нашого ай ві ар ми зробили три сервіси. Далі понеслося, і вже у вісімнадцятому році у нас було п'ятнадцять сервісів, і в нас закінчились кнопки. <laughs> І це, і це реально проблема. Запустили ще чат-бот з кількома сервісами. Далі треба було придумувати щось особливе. Система та сама, креатив шалений. Тому ми зробили е, нову систему попередньої аналітики, яка, окрім наших докручених дев'ятнадцяти вже сервісів, працювала на вході. Вона знімала не тільки клієнтські дані, вона знімала тридцять показників параметрів рахунку на вході, відразу їх аналізувала, видавала кастомізований, кастомізоване меню, не з дев'ятнадцяти сервісів, а тільки те, що могло би йому бути потрібно, і скеровувала нашого клієнта. Це досить серйозно нас просунуло, і ми отримали класні результати по роботизації. Це сімдесят відсотків запитів клієнтів оброблялося в автоматичному режимі. У кого є аналогічний результат? Я... В кого є п'ятдесят відсотків? А тридцять в кого є? Дякую. Я, я, кож-, я щоразу просто, е, е, спілкуючись з колегами, кажу, у нас найвищий результат. Інколи мій менеджмент сумнівається, найвищий чи ні, а, але я м, поки що не зустрічала ще е, компанії, які досягли такої автоматизації. Але ми готові мінятися досвідом. А, чат-бот якраз е, м, був на тій самій фазі розвитку, що і телефон в Ощадбанку в одинадцятому році. Дуже люблю цей канал, він класний, він мобільний, він дешевий і він не вимагає людей. Але ми мали тільки п'ять відсотків людей, які хотіли ним користуватися, тому що всі звикли телефонувати. Ну, от навіть до прикладу, і ще і зараз, не дивлячись на, ну, такий показовий наш сервіс, стандартний для всіх банків, перевірка балансу. Да? Е, коли в тебе є купа різних способів це зробити, в тебе є застосунок, в тебе є смс-ки, в тебе є телеграм, це, там ти все можеш зробити е, безкоштовно, і в тебе є телефонний сервіс з тарифом. І люди все одно ним продовжують користуватися. А, е, така, така система нам дозволила достатньо стійко себе почувати в будь-якій нашій турбулентності, пов'язаній з політичними, економічними, ковідними е, змінами. Тобто, коли в тебе базис сімдесят і ти точно його відпрацьовуєш, то ці тридцять забезпечити значно простіше. Ой, пардон.
Але, е, як будь-яка система, ай ві ар, ну, все, більше розвивати нема куди. Ми її використали, ну, настільки, що, ну, все. І е, варіант один, два, три <laughs> це вже, це вже не актуально. Тому дві тисячі двадцять перший рік у нас народження Софії. Це наш голосовий помічник. Наш голосовий помічник, який відкрив нам шлях від «натисніть один», «натисніть два» <laughs> до «скажіть, будь ласка, з якого питання ви до нас телефонуєте?» І е, почалась велика робота з перебудови сервісів, з запису е, анонсів. Е, ну, я не знаю, анонсів у нас, напевно, десятки тисяч уже. дві тисячі перший рік повністю посадив мій голос. Але ж е, що ми отримали? Який, е, який ефект від впровадження ми маємо? І що наша система уміє сьогодні? А, наша система має окремий сценарій для кожного сегменту клієнтів. Вона сама визначає, який оператор буде з вами говорити, і, або який сервіс вам запропонувати. Ой. А зараз вона вміє надавати двадцять три сервіси. Вона консультує по трьохсот п'ятдесяти категоріям і може сама запропонувати послугу, якої у вас немає. Вона призначає зустріч, вона вибирає відділення, дату, час, який вам буде зручний. Вона може переписуватись з клієнтом. І якщо вона чогось не може, але може наш чат-бот, де у нас аж сорок сім сервісів, то вона зорієнтує вам смс-повідомлення з посиланням на бот або на наш Ощад двадцять чотири на сім. На сьогоднішній день вона може з врахуванням ситуації по тривогам змоделювати інший сценарій розмови в залежності від того, де зараз у нас повітряна тривога. Штука вміє дуже багато. <laughs> І е, ми щодня займаємося тим, щоб аналізувати, де закінчується її можливість, де у нас іде з'єднання з консультантом, і е, далі е, автоматизуємо ті речі, які е, це можливо зробити.
Який же ефект для бізнесу це мало? Тобто, що вона вміє, зрозуміло, як це відобразилося? В середньому у нас сімдесят п'ять відсотків сервісу опрацьовується в автоматичному режимі. І з п'яти відсотків чату ми піднялися до двадцяти двох відсотків обробки в чаті. І слід зазначити, що чат – це у нас на дев'яносто відсотків автоматичний сервіс також. вісімдесят шість відсотків ав-, е, успішно опрацьовуються е, запити. Тобто система розуміє і робить те, що хотів клієнт. І це е, на шістнадцять відсотків нам зменшило кількість повторних звернень до контакт-центру. Це наші пряма, це наша пряма е, економія. Ну і моє найприємніше – це наших, вона компенсує п'ятсот операторів. Хто бачив одночасно п'ятсот операторів? Вам пощастило. Я, я не бачила і бачити би не хотіла. А, крім того, якщо говорити про оптимізацію процесів, то е, система дозволила зменшити внутрішні переключення на тридцять відсотків за рахунок того, що вона сама знає, який оператор знає цю тему, а який не знає. Е, і е, зменшилась тривалість надання сервісу в автоматичному режимі, тому що не потрібно обирати ці кнопки, там туди-сюди. Ти сказав «я хочу», вона сказала «будь ласка». Все. Ой, щось я, чекайте. І е, підійшов двадцять другий рік, складний для всіх нас. Е, кожен дійсно знаходив варіанти, як виживати е, на початку війни. І ми, як організація, яка демонструє фінансову стабільність держави, повинні були якимось чином це забезпечувати. Але коли в тебе всі люди невідомо де, то те, що в нас був розумний голосовий помічник, це нас реально спасло. І такий маленький інсайд розкажу, що особисто їдучи вночі на дорозі, записувала анонси для того, щоб виставити це клієнтам прямо, прямо зразу, теж не будучи в офісі. Тобто всі наші працівники були в різних місцях, але наші клієнти отримували повідомлення, які повинні був транслювати їм банк.
Ця екстрена ситуація як іще змінила поведінку клієнтів. Враховуючи, що були складності зі зв'язком, люди пороз'їжджалися, було дорого дзвонити із роумінгу, цікавість до чату різко зросла. Саме це дозволило нам підняти <laughs> до двадцяти двох відсотків. А, а сервіс дзвінок з сайту взагалі просто став топовий, в сім <laughs> раз збільшивши е, е, свою популярність в користуванні. Е, ось такі, е, такі обставини інколи е, стимулюють людей переходити в альтернативні, в альтернативні канали і розуміти, розуміти їх переваги. А, але, е, як би ми не говорили про роботизацію, і як би не хотілося відмовитися від людей, а, чи можливо це зробити? І чи потрібно це взагалі робити? Вважаю, що не потрібно, як мінімум тому, що люди люблять людей. Люди хочуть уваги. Це якраз говорили і попередні спікери. І це важливо і для якихось вразливих сегментів, і перш за все це для віп-клієнтів важливо, і для складних кейсів, які просто немає сенсу автоматизовувати. Тобто завжди є в бізнесі певний, певний блок, який не має сенсу вкладатися в автоматизацію. Або ті рішення, які е, швидко змінюються, тобто бізнес рухається, впроваджуються нові послуги, нові сервіси, і ти не можеш от так просто його запустити. Тому е, ми для себе зрозуміли, що нормальний золотий баланс людей, так? Та й що ж таке? Людей і, е, і роботів ми тримаємо на золотій такій, для своїй золотій пропорції сімдесят п'ять на двадцять п'ять. З особистого досвіду були моменти, коли е, роботизація наша досягала вісімдесяти відсотків, але це дуже швидко впорядковується, тому що виходять нові запити і воно врегулюється. Тому пропоную рухатись до нашої формули, вона працює. І остання, остання репліка, як люди сприймають голосового помічника.
І як це, як це взагалі впливає на його роботу? В двадцяти п'яти відсотків наші клієнти думають, що це жива людина. Вони розказують там, ось, ось Софія, я тут пішов, прийшов. З одного боку, це так приємно, що ну, <laughs> мило. Але з іншого боку, це проблема, тому що люди тоді не можуть чітко сформулювати свій запит. <laughs> І це відштовхує систему назад. Вона не розуміє, вона перепитує, вони знову розповідають. А, але це е, така е, безшовний такий момент. Ми і людина, і робот, і найцінніше <laughs> те, що ми разом. І це працює реально ефективно. Я вам дякую за увагу.